Ну, що я хочу сказати? У нас сьогодні ранком пішов дощ. Спочатку сніг, зараз іде дощ. <laughs> Фенді думає, виходить їй чи ні. От, стоїть. А я ж вийшла своєю проблемою, відкрила ось я фіртку. Привіт, Аєчка. Думаю, зараз спробую, коли кнопки працюють, але я не рискну зараз. Відкрию все-таки ворота і спробую закрити, відкрити. Ні, то ще відігрію їх. Оце взяла те, що у Наталії. І я зараз спробую. Все рівно, якщо мені сьогодні треба до неї йти, понести їй те, що купила Ліля для нас, на панахідки їй віддати. І вона, я їй вчора зателефонувала, кажу, я тобі принесу. А коли ти прийдеш? Кажу, та не знаю, ну трішки там вдома попрацюю, ну і принесу тобі, будеш пакувати. А ти що будеш робити? <laughs> Кажу, та нічого. Ну і ти мені допоможеш. Я говорю, добре. Ну, це дивіться, якщо це на вечір замерзне, то буде тут страшне, звичайно. Ну, в хаті то воно не страшно, а хто їде машинами. О, де вона ділася? Пішла в хату? Ага, ні, ось гуляє. Ну, трішки погуляй, поки я тут щось спробую зробити. Красуня, тільки не вибігай на вулицю, не вибігай. У дворі будь, будь у дворі. Добре? Бігає, бігає. Ну, що я хочу сказати? Кнопки запрацювали, ну, але я з оцим <laughs> буду йти до неї. Краще сюди-туди його поносить, щоб зайти додому і не тягнути драбину. І я сюди хочу ще піти. Оце ж я тут не відкидала сніг. Ну, тут така кучугура була здорова. Ну, ось о, дощик її змиє, бачите. Отак. Отака у нас погода. А це хто метеозалежний, то це ж хана. Це ж і голова, і тиск буде летіть вовсю. Фендюшечка, ну що ти? І ще погуляєш? Дощ, я в капюшон накинула на голову, а вона гуляє. Ну, погуляй трішки. Та підемо пилисосить. Оце в нас недолік тут такий, оце. Де воно тут? Ось ямка. Вода тут лється, трішки неправильно було зроблено. Це зараз я вже розумію, але ж ніхто його не буде переробляти, поки що буде так. Ой, ну нічого, сніжок тане. Я тільки кидала, кидала тут, прибирала його, а він раз І під дощиком розтав. Ну, добре, Фендюш, де ти є? Ідемо додому? Не бачу вже, де вона забігла. Фендюша. А, пішли додому. Пішли? Ходім додому, ходім. Оце ж ви говорите, то, да, я розмовляю з нею як живою душею, бо якби не вона, дякувати Віки, що вона її не забрала, бо це ж її, це ж мій синочок, ну всі ж знаєте, це ж подарував їй. Їй оце вже буде 5 років. Ой, так склалося, що 20 січня їй буде 5 років. От. Пішли додому. Ну і не забрала Віка, звичайно. Ну, якби забрала, я б нічого не мала проти, але ж вона каже, так ти ж з ума зійдеш без неї тут. Ну, це ж... Я сподіваюся, що вони влітку сюди приїдуть, бо, ну, свій будинок, двір – це ж краще, ніж багатоповерхівка. Ну, і ми пішли додому, я зараз попилисошу і піду до Наталі, віднесу. Взяла пакети і зараз хочу познімати оці прикраси. Новий рік пройшов, він не дуже був радісний. Навіть старий Новий рік пройшов, який ми завжди святкували. Ну, а зараз не хочеться нічого святкувати. Що ти бігаєш, Фендюша? Так, і я познімаю це все і в кладовку на другий поверх відправлю. Я вже попилисосила, зараз у мене відкрите вікно на провітрювання. Не годувала Фенді ще, зараз погодую. От, отак зав'язую, щоб не розтрусилось. Так, а оцю шишку до сніжинок. У нас на дворі то сніг іде, мілкий-мілкий, то дощ. Ну, слава Богу, що мої кнопочки розморозились. Та тут що тут, нема чого тут прибирати, запросто все. Отак. І закінчилося свято.
Так трішки зараз повитираю. Виставлю, тут у мене чашечки були. І все. А це віднесу на другий поверх. Не хочеться підніматися, ну, але ж треба. Ну, ось і все. Прибрала я прикраси і все поставила на місце, як було до цього. А було ось так. А тут у мене колись висіли фужери, які побилися. І тепер я поставила ось такий, якби лієчка чи чайничок, ну, але воно не використовується там як лієчка, ну, я не використовувала ніколи. Це колись мені син з невісткою подарували бамбук. І бамбук цей ріс оце в оцій лієчці. Але потім він чомусь пропав. Ну, а лієчка збереглася, я отак її тут поставила про згадку. Хай стоїть. Сьогодні така у нас, оце, бачите, погода сюди-туди, сюди-туди. То сонечко вийде, он, як зараз, бачите, за туч. То дощ піде, то сніг мілкий-мілкий такий посипе. І температура плюсова, +1 зараз, але сніг на городі лежить. На тротуарці розтанув, а на городі лежить. Ну, в мене, як завжди, тут красуня під ногами думає, що там у вікні сірий, а його там нема. І що? Уже все. А, нема в мене нічого в руках, нема. Нема нічого. Заглядає. Все. Я тепер понесла на другий поверх всі прикраси. Новий рік у нас закінчився.